Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії сьогодні для вас працює Ангеліна Гущина і далі разом з вами будемо обговорювати найважливіше. У Луцьку на смерть збили пішохода. На Запоріжжі внаслідок атаки загинуло троє людей. Російські окупанти формують стратегічний резерв з новобранців. Скорботні дні для Ківерцівської громади. Захищаючи Україну, загинув житель міста Ігор Бомазюк. Про це повідомляє Ківерцівська міська рада. Народився Ігор Бомазюк 22 серпня 1989 року. Призваний на військову службу 24 лютого цьогоріч та зарахований на посаду оператор БПЛА. Останній бій солдат прийняв 19 вересня на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна, честь та шана герою. Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку прощались із загиблим воїном Анатолієм Хабовцем. Він загинув 6 листопада ще 2024 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Максимівка, що на Донеччині. Віддати останню шану героєві до собору прийшли рідні, близькі та небайдужі лучани.
Не описати словами, який невимовний біль та сум відчувають рідні загиблого героя Анатолія Хабовця. 22 вересня у кафедральному соборі Святої Трійці Луцьк проводжав полеглого воїна в останню дорогу. Герою було всього 41 рік.
То нашого брата, свата син.
Скажіть, яким ви його знали, про його трошки?
Ми мало його знали. Ми знали його, що він хороша дитина, батьки пишалися ним. Батько з мамою, ви знаєте, як важко говорити нам, а батькам то не було.
Сім'ї в нього не було дружини?
Ну, ви знаєте, я не знаю, може й була. Ну, взагалі-то, певно, не було.
Чи знаєте ви, коли він пішов воювати, захищати, коли він загинув? Був безвісти зниклий, знаю.
Я не знаю, коли він пішов. Ну, я знаю, що десь, може, на початку.
Рідні бійця розповідають, він понад рік вважався зниклим безвісти. Згодом стало відомо, що загинув Анатолій Хабовець 6 листопада минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимівка, що на Донеччині.
А сьогодні молимося за героя Анатолія, в особі якого відроджений дух отих найкращих захисників нашої батьківщини в давній історії, якими були козаки Козацької республіки.
Так вони, не дивлячись на себе, не дбаючи про себе, не цінуючи себе, мужньо захищали. Не для того, щоб загарбати щось, а для того, щоб потім збагатитися, правда ж?
Провести героя в останню дорогу прийшли близькі, друзі, побратими і просто небайдужі лучани. Поховали героя на кладовищі у селі Рованці. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.
У Луцьку внаслідок ДТП загинув пішохід. Аварія трапилась 22 вересня близько обідньої пори на вулиці Магістральній. Попередньо встановлено, що 35-річний водій автобуса «Вольво» наїхав на пішохода, який рухався у попутному напрямку. Від отриманих травм чоловік помер на місці. До слова, водій перебував за кермом тверезий. Тривають слідчі дії, аби з'ясувати усі причини та обставини цієї аварії. У Луцьку виявили цілий арсенал зброї та боєприпасів у гаражі місцевого жителя. Інформацію про незаконні знахідки підтвердили правоохоронці під час обшуку. Вони вилучили автомат АК-74 з великою кількістю набоїв, ручний протитанковий гранатомет РПГ-7 із боєприпасами, кілька десятків ручних гранат та корпусів різних типів, запали до них, три комплектні протипіхотні міни «Клеймор», а також сигнальний пістолет із набоями. 48-річного лучанина затримали. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На Волині священнослужитель за 10 тисяч доларів обіцяв відстрочку від мобілізації. За даними поліції, 45-річний настоятель одного з храмів у Володимирському районі пообіцяв за 10 тисяч доларів висвятити військовозобов'язаного у диякони однієї з церков, ну завдяки чому, власне, він мав би отримати відстрочку від мобілізації та був би виключений з реєстру оберіг. Священнику оголосили про підозру і тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Сам священник мешкає в Луцьку, а парафію має у Володимирському районі. Надання сану і вплив на службових осіб районного РТЦК та СП він оцінив у 10 тисяч доларів.
Далі ми з вами будемо говорити про події в інших українських містах і почнемо з обстрілів. Неспокійна ніч на 22 вересня у Запоріжжі. Внаслідок російського удару загинуло троє людей, ще двоє травмовані. Надзвичайники деблокували тіло жінки на місці зруйнованого приватного житлового будинку. Крім того, рятувальники ліквідували загоряння двоповерхової будівлі та 5 автомобілів, яке сталося у результаті удару по автомобільній парковці. У ніч на 22 вересня Київська область зазнала російської атаки. У кількох районах горять житлові будинки. Один чоловік отримав Осколкове поранення. Начальник Київської ОВА Микола Калашник повідомив, що у Бориспільському районі загорівся триповерховий житловий будинок. Також виникла пожежа у двох приватних будинках. Під час обстрілу осколкове поранення плеча отримав 32-річний чоловік. Шумно було й на Сумщині. Два удари прийшлися по промислових об'єктах, ще один по закладу освіти. У прилеглих багатоповерхівках вибито вікна та пошкоджено балконні рами. Як зазначив мер Сум, на жаль, є одна поранена людина, їй надали необхідну допомогу. Низку пожеж спричинили російські удари безпілотниками по Дніпропетровській області. Зайнялася літня кухня, гараж, вантажівка. Вогонь вирував на одному з підприємств. Знищено 6 машин, ще 3 пошкоджені. Потрощений також приватний дім. За словами Сергія Лисака, минулося без постраждалих. 22 вересня на Кіровоградщині чоловік ледь не вбив двох поліцейських. Як стало відомо, житель Новоукраїнського району під час перевірки документів відкрив вогонь по правоохоронцях. Один із них у важкому стані, іншому з пораненням руки надано медичну допомогу, його стан стабільний. Після інциденту в області була введена спецоперація, внаслідок якої стрільця таки вдалося затримати. У нього вилучили перероблений кустарним способом револьвер, боєприпаси, порох та інші речові докази. Жахливе ДТП у Вараші на Рівненщині. Увечері 21 вересня автівка врізалася в мотоцикл. За даними поліції, 38-річний водій авто, виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустив і врізався в мотоцикл, яким керував 18-річний житель села Собіщиці. До слова, мотоцикл не був зареєстрований, рухався без увімкнених фар, а водій і пасажир були ще й без шоломів. Свідки також кажуть, що двоколісний їхав на великій швидкості і внаслідок аварії постраждав 15-річний пасажир мотоцикла з Вараша. У хлопця 4 переломи, його госпіталізували до лікарні. Двоє мешканців столичного регіону виявилися зрадниками. Чоловіки, один із яких, до слова, колишній правоохоронець, постачали рашистам українські сім-карти для дронів «Камікадзе». Фігуранти спочатку купували українські сімки, а потім надсилали їх до міста РФ, де розташовані заводи з виробництва бойових БПЛА. Паралельно вони вербували працівників українських компаній мобільного зв'язку, щоб отримувати розвіддані зсередини вітчизняних операторів. Нині ж зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Львівщині викрили контрабанду електронок майже на 2 мільйони гривень. У цьому підозрюють 38-річного місцевого мешканця. За даними слідства, у серпні цьогоріч чоловік намагався ввезти з Польщі в Україну 7,5 тисяч одноразових електронних сигарет та 500 флаконів рідини для вейпів.
Загальна вартість вилученого близько 1,9 мільйонів гривень. Товар він сховав у вантажному відсіку авто та не задекларував його на митниці. Правоохоронці вилучили контрабанду та наклали арешт на транспортний засіб. Поки ми обговорюємо з вами важливі події в українських містах, світ також не стоїть на місці, тож далі говоримо про новини з міжнародної арени. У Росії вже кілька місяців формують стратегічний резерв із контрактників. Про це повідомляють джерела, які раніше неодноразово давали точні дані про зміни в армії РФ. Процес почався ще влітку, коли втрати росіян дещо знизилися, а темпи вербування перевищили кількість загиблих і поранених. Лише з початку року до середини вересня контракти з Міноборони РФ підписали майже 300 тисяч осіб. У середньому це майже 8 тисяч щотижня. Частину з цих військових одразу не відправляють на фронт та зараховують до стратегічного резерву, що свідчить про те, що Кремль не планує завершувати війну і може готуватись навіть до протистояння з НАТО. У неділю 21 вересня німецькі та шведські винищувачі злітали для перехоплення російського літака-розвідника Іл-20 над Балтійським морем. У ВПС Німеччини розповіли, що саме їхні винищувачі першими почали супроводжувати літак РФ. І таке порушення повітряного простору з боку РФ вже не вперше. До слова, 19 вересня три російські винищувачі Міг-31 без дозволу зайшли в небо Естонії та над Фінською затокою перебували там близько 12 хвилин. Європейські країни назвали такі дії РФ свідомою провокацією, тож президент США Дональд Трамп, коментуючи цю ситуацію, зазначив, що йому не сподобався цей випадок. Це були усі головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з нами, з телеканалом «Конкурент Волинь». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось.